Духовний розвиток. Всі говорять про те, що класно бути духовно розвиненим. Круто ж бути знаючим і розуміючим, знати більше за інших про життя. Так, безперечно, з позиції еготипового розуму це саме так. Але чому практично ніхто не показує інший бік монети? Багато людей залишають твоє життя. Так відбувається через те, що, пізнаючи себе і працюючи над собою, твої вібрації підвищуються. Люди не зможуть зрозуміти причини. Простими словами, це називається вичерпана дружба. Здається, що вам просто нема про що розмовляти. Але все не просто так. Це відбувається через неспівпадіння вібрацій. І таким чином відсіюється більше половини знайомих та друзів. З цієї ж причини може виникати особиста неприязнь до іншої людини. Вібрації не стикуються, необґрунтована ворожість до людини. Змінюється світогляд, усвідомлення невипадкових випадковостей, розуміння причин проблеми, підвищена чутливість до змін положень планет та подальших подій, відчуття сприятливих та несприятливих енергій, відсутність відповідей на запитання через парадоксальне явище, що більше ти знаєш, тим менше ти знаєш. Так, звісно, нам необхідно вдосконалюватися і пізнавати себе, але багато хто не знає або не говорить про всі труднощі цього тернистого шляху. Це називається повна відповідальність. Нескладно стати духовно розвиненим. Важливо жити як духовно розвинений. Ось цього й бояться, ось це лякає переважно більшість людей. А все тому, що люди не хочуть позбутися оманливих уявлень про себе, не бажають взнати, хто вони є насправді, і більше не ототожнювати себе з усілякими хибними образами та ролями, з якими їх споріднив еготиповий розум.